Твій душевний лікар.
Всіх вітаю! Це подкаст «Твій душевний лікар» і я, його авторка і ведуча Yulia Kirk. Тут ми говоримо про те, що зазвичай залишається між рядків, про наші страхи, почуття та біль, про ту внутрішню силу, яка прокидається саме тоді, коли, здається, болить найбільше. І сьогодні я хочу розповісти вам ще одну історію, яка лікує, бо вона справжня. Будь ласка, вмостіться зручно, зробимо вдох і видих. І дозвольте собі почути те, що, можливо, торкнеться і вашого життя. Сьогоднішня історія, вона про терапію. І тому, якщо у вас колись був досвід терапії або консультування, або походу до психологів, будь ласка, слухайте дуже уважно. Я хочу, щоб ви пізнали там, можливо, свої думки, свої вагання. Тому що в кінці кінців я дуже б хотіла, щоб коли людям потрібно, вони зверталися за професійною допомогою. Тож, починаємо нашу історію. Це історія не тільки про пацієнта, про клієнта, але і про терапевта, який був дуже досвідченим терапевтом. В нього кожен день було принаймні чотири або шість відвідувань. Він дуже гарно знав те, що робити, на якій дистанції триматися. Він знав весь кодекс та етику психічної допомоги, психологічної допомоги. За десятки років практики він вислухав сотні історій, але ось ця сама історія, і він саме її розповідає, як та, яка дуже йому запам'яталась. І давайте подивимось саме чому. До нього в кабінет прийшла жінка, яка переживала глибоку втрату. Вона втратила чоловіка. Її обличчя було неживим, голос рівний, ніби вона боялася, що одне зайве слово зруйнує крихку рівновагу. Вона говорила про смерть чоловіка, про провину за самотність. До речі, провина – це те, що частіше всього буде поряд з втратою. І це відчуття самотності, яке ще, силь, ще підсилюється ось цим соромом або провиною.
Терапевт слухав, і це не перша історія, яку він слухав про втрату. Він кивав головою, ставив запитання. Усе відповідало канону та правилам професійної дистанції та е, професійного е, етикету. Але щось було не так. Він відчував, що щось іде не так. Між ними стояла якась прозора, холодна стіна, і ніщо не допомагало їй робити хоч якісь кроки вперед. У якийсь момент він відчув, що слова більше просто не працюють. Ні його слова не працюють, ні її відповіді не працюють. Тоді він сказав те, що зазвичай терапевти не говорять про себе. «Я відчуваю ваш біль», – сказав він. «Думаю про власні втрати. І мені страшно уявити, як це жити далі». В цей момент жінка підняла очі. Вперше за весь час, за всі сесії, які вона відвідала його. У них з'явився промінь світла між ними. Вона прошепотіла: «Дякую, тому що ви перестали ховатися від мене. Я відчувала, ніби ви ховаєтесь, пишете, записуєте, киваєте. Але ви не були живими, а тепер я бачу, що ви жива людина». І, до речі, після цієї сесії все змінилося. Вона почала говорити не про симптоми, а про людські почуття, про страхи, як жити далі, чи вона зможе, як подолати, чи вона зможе пройти той біль, а що робити з тою пам'яттю любові, яка залишилась, що робити з почуттям провини. Дуже багато було запитань, але вона могла їх проживати. І вона могла їх аналізувати, вона могла йти в минуле, вона могла приносити їх в теперішнє, і вона могла зазирнути в майбутнє. Чому? Тому що він розумів. За кілька тижнів вона сказала: «Ви знаєте, я прийшла до вас за порадою, а знайшла людину, з якою можу поговорити». А це і є терапія, тому що для неї це був перший терапевтичний досвід. Терапевт посміхнувся і сказав: так, іноді саме так терапія і виглядає. І для тих, хто вагається, чи потрібна мені терапія, мені, в мене є запитання, або в мене є проблеми, у мене є те, з чим мені важко жити, але я не знаю. У мене є якісь свої упередження щодо терапевтів чи до терапії, до психологів, до душоопікунів, до консультантів. А що, якщо вони більше нашкодять, ніж принесуть користь?
І я хочу для таких людей нагадати, що терапія – це не тільки метод, це зустріч двох людей, де один допомагає іншому бути собою. І саме тому це нормально зупинити терапію і після першої зустрічі з людиною, з терапевтом, з консультантом, з психологом, а відчути, що вам це не підходить. Вам не підходить її міркування, упередження, може зовнішність, може когось нагадує, можливо, ті способи, якими працює, інструменти, можливо, її сприйняття світу. Наприклад, я християнський психолог. І тому мені дуже важко працювати з людьми, у яких все завершується а, кладовищем. Тому що у мене надія, вона в моєму розумінні і в моєму світогляді, вона набагато дальше, глибша і ширша. І вона завжди є. Тому, коли ви обираєте собі терапевта, людину, яка буде працювати з вашою душею, яка буде допомагати в таких тонких, таких тонких матеріях, як людська душа, наші емоції, наші переживання, наша психіка, знаходьте тих, хто дійсно буде тою людиною, з якою ви можете це розділити, яка не буде говорити як правильно, а буде тим, хто допоможе. А, один психолог писав, що найбільший дар в терапії – це автентичність. Автентичність – це воно має бути таким справжнім і підходити. Коли терапевт не грає роль, не ховається за техніками, а залишається живою людиною. Тоді, саме тоді, народжується простір, у якому може з'явитися довіра. Часто клієнтам не потрібні ідеальні поради. Їм взагалі дуже рідко потрібні поради. І тоді вони вам скажуть, скажіть, що саме, що ви порадите зробити. А те, що їм потрібно, це саме відчуття, відчути, що поруч є хтось, хто не боїться їхнього болю. Якщо це втрата, хтось, хто буде стояти поряд і може теж дивитися в труну. Якщо це депресія, хтось, хто може побачити і не злякатися того, що зараз відбувається всередині. Хтось, хто не буде радити, але буде поряд. У цьому і полягає народне зцілення. Да? Є таке поняття народне зцілення. І я думаю, наприклад, я українка. І я думаю, що у нас це дуже сильно є в нашому такому національному коді.
Ми можемо сидіти, розмовляти, ми можемо чаювати, ми можемо просто спілкуватися довго, до ранку. І тоді відбувається теж зцілення, не обов'язково вам терапевт. Якщо у вас є подруга, яка може просто помовчати, або друг, який може помовчати, послухати, подивитися, не радити, не жахатися. Це важко без, без певної освіти, але якщо така людина є, і вона згодиться. Тоді відбувається не, не стільки через відповіді зцілення, скільки через присутність. Тому ви завжди теж можете бути допомогою для інших через присутність, власну присутність в їх турботах. Сучасна психологія, вона підтверджує, що головний чинник успішної терапії не техніки, а стосунки. Коли клієнт відчуває емпатію, щирість, повагу, тоді його мозок, його душа, воно поступово починають змінюватись. Зараз я хочу звернутися до тих, хто допомагає іншим. Якщо ви, наприклад, позиціонуєте себе як людину, яка вміє допомогти, а може психологом позиціонуєте себе, або терапевтом. Я хочу вам нагадати, що ми часто думаємо, що маємо бути сильними, компетентними, правильними. Але насправді люди шукають у нас не досконалості, вони шукають справжньої людини. І в свою практику я теж внесла це і ділюся з вами цим секретом. Я в якийсь момент одні вчителі мене вчили наступне. Мої перші вчителі в цьому напрямку. Більше двадцяти років назад я отримувала свою першу освіту в, в галузі психології. І нас вчили, ваша кухня нікого не цікавить. Ви говорите це про людину, все про неї. Про вас не має бути нічого. Але потім я стала розвиватися професійно, і були інші викладачі, були інші наставники на моєму професійному шляху, які говорили, треба завжди привідкрити те, в чому ви теж людина. І е, я стала говорити. Небагато, але трошки привідкривати. Якщо я, у мене є теж втрати, які були, я про це говорю, я можу вас розуміти, тому що і в мене було. І ось що я відчувала. Якщо це депресивний стан, я можу поділитися, тому що і у мене був колись, і я лежала, а, і, і теж потребувала тої допомоги і підтримки. У стосунках, у, в сім'ї, у дружбі головне не лікувати, а бути поруч. Спробуйте, а раптом е, у вас вийде. І не поспішайте з порадами, а просто залишайтеся з людиною. Подивіться їй в вічі, скажіть, я з тобою. І ще я Раджу задавати це запитання. Чим я можу бути для тебе корисною? Чим я можу тебе підтримати? Чим можу допомогти? Це і є той дар терапії, який є скрізь, і не обов'язково для цього бути терапевтом. Дар бути живим поруч з іншою живою людиною. І, як завжди, хочу задати вам декілька запитань. І хочу, щоб ви на ці запитання зараз відповіли собі. Якщо мені потрібна допомога, чи до кого я звертаюсь? Друге запитання. Що мені заважає звертатися по допомогу? Коли людина хвора, коли нам зле, коли ми нестабільні, треба на когось спертися. Що вам заважає зробити цей вибір? Що вам заважає спертися на когось? Можливо, це переконання, що ви а, сильна людина, що ви ніколи не падаєте, що ви завжди в формі, що ви все вирішуєте. Можливо, це. А можливо, недовіра до людей. А що, якщо хтось дізнається? Тоді я вам дійсно раджу. Спробуйте, спробуйте професійну допомогу, спробуйте допомогу від друзів. Намагайтеся, пробуйте. Завжди з живою людиною поряд легше проходити а, по життю. Тому що життя – це як ліс із безліччю стежок. Можна стояти на роздоріжжі і чекати, що хтось візьме за руку і відведе. А можна зробити крок, навіть не знаючи, куди він приведе. І а, так само з терапією або допомогою. Спробуйте. Дуже вас мотивую на це. І а, також мотивую вас поширювати цей подкаст. Не забувайте підписатися, поставити вподобайки і поділитися з тим, кому це потрібно. І пам'ятайте, справжнє життя не там, де все правильно і красиво, а там, де по-справжньому. Я, Yulia Kirk, твій душевний лікар. До зустрічі!